У нашого шеф-кухара майже все готове. Який великий та красивий пончик. Бетті розрізає його навпіл. Здається, вона збирається додати начинку. Ох, як багато крему. Трохи посипання, ідеально. Тепер накриваємо все це згори і готове. Нічого собі. Гей, Ема, взагалі-то ми вже починаємо. Так-так, смачного вам. Хто ж переможе у третьому раунді? Здається, Бен хоче почати з пончика Бетті. Вау, він такий великий! У ньому стільки крему. Здається, він дуже великий і в ньому дуже багато крему. Ну ось, розвалився. Ну та й годі. На черзі пончик Емми. Слід сказати, виглядає він непогано. Спробуємо на смак. Теж непогано. І нарешті пончик бабусі. Ну, Бене, що скажеш? Клас! Бен у захваті, і ми визначилися з переможцем. Вітаємо бабусю! Це заслужена перемога. Так, так, так. Ой, дякую, Анучі.